А ми тим часом переїхали. Принаймні на сьогодні. Ми в Чернівцях. Я тут вже боюсь водити. Тобі норм?
Чернівецький вайб.
Так, ось наш готель. T&S apart hotel. Ми з Сєшкою вже були в цьому готелі, коли були в Чернівцях. Так, нам сподобалось. Тут є безкоштовна зупиночка, зупиночка кажу, стоянка, <laughs> гарні умови. Ціна 2200 за люкс. Ми зараз на чотирьох взяли люкс. Ось так, трошки вигружаємось. А хлопці наші не були в Чернівцях. Вони захотіли побачити, по нашим відео дивились. І ми ще знов погуляємо, так? Пішли? Зараз буде румтура вже ж. Ми вже зарезервувались, тому просто йдемо заселятися. Так, ось такий ресепшн. Так, ціну я вам сказала за люкс. А ми були трошки в іншому номері, але також такому ж чотирьохмісному. Перша кімната. Тут будуть спати діти так, разом. А що робити? Ось так, бачите, одна кімната, наче, але трошки розділений простір. Тут спальня з телевізором. Що ти за мною ходиш? <laughs> Ховається. Тут спальня. Тут диван розкладений. Прикольна стінка, гляньте, як зроблена. Стіл обідній безкоштовно, сказали нам кава. А чай хоч ми з собою брали. Весь посуд є, он так є в комірочках. Пічка. Наскільки я пам'ятаю, я ж кажу, що ми були, що є і кастрюлі, і все-все-все, що необхідно, якщо треба. Весь посуд є на поверсі, кулер, є мікрохвильовка, чайник. Так, тут є міні-бар. Наскільки я пам'ятаю, так, є міні-бар ще. Зараз ще туалет покажу. Туалет, душ. Є ось такий душик з шампунем, гелем, рушнички. Туалет все невеличке, але все чисте, фен, зубні щітки і мильця. Ось такий номер. Класний? Тяжко хотіла сюди. Шафа, до речі, велетенська просто. І тут сейф десь повинен бути. Чи я вигадала то? Є тапульки, бачите, тапульки. Так, є сейф. Щіточки всякі, усілякі. А от халатів я не бачу. Халатів немає, так? А були, ні? Не було.
Все. Ну, прикольний варіант розміщення. І знаєте чому? Крім того, що нам тут сподобалось, цей готель пішки від вулиці Кобиляцької, той, що пішохідна, український Париж, десь вогники, вогники, гарно, багато кафе, магазинів, знаходиться буквально 10 хвилин пішки. Зрозуміло, що ми ставимо автівку і пішли далі собі вечір погуляти. Йдемо трохи прогулятися вже ж вечірніми Чернівцями. Як і завжди, посилання я в своєму телеграмі залишу. Не зараз, не зараз, зараз ми трошки відпочинемо. І румтур туди додам. Все, як завжди, все є в моєму телеграмі. Всі місця, де ми залишаємось. Бо часто питаєте, часто питаєте. Ми йдемо вже ж на центральну вулицю. Ось вона, вулиця Кобиляцька.